Чи маємо ми серйозно ставитися до вчення Ісуса Христа? Звісно. Усі Його слова виконуються точно. Більше 2000 років тому Ісус сказав, що будуть страшні війни, катаклізми, епідемії та величезні проблеми, тому що люди не вірять у Бога. Повстане нація проти нації, народ проти народу, царство проти царства. Будуть місцями землетруси, буде голод і розруха. І все це лише початок хвороб, початок страждань та скорбот. І видаватиме на смерть брат брата, батько дитину. Повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх. Ми бачимо це на власні очі, живучи в Україні під час повномасштабної війни.
Ісус пророкував: повстане етнос проти етносу, світові війни потрясуть землю. І це безумство відбувається, хоча всі люди є родичами, всі походять від Адама та Єви. І після всесвітнього потопу рід людський знову відродився від однієї родини праведного Ноя. Але ми бачимо, як виконуються пророцтва Христа про міжетнічні війни. Ідуть братовбивчі військові конфлікти, коли рідні не шкодують навіть своїх. І це сатанізм у дії. Демонізм переміг навіть кровні узи. Однак багато хто все ще несерйозно ставиться до слів Ісуса. Навіть у деяких віруючих вимкнено мізки, і вони не розуміють того, що відбувається у світі, що все сказане в Біблії виконується, і на кожного чекає суд Божий.